Тільки одне, пане Олександре, скидання з себе відповідальності. Значить, по-перше, Конституція України не передбачає референдуми з тих питань, які поставлені як пункти отого 20-пунктового плану якогось миру імені Путіна, чи Трампа, чи Зеленського, чи Бог знає кого. Отже, Конституція не передбачає референдум із цих питань. Можливо, за Конституцією там референдум стосовно територіального устрою України. Але ж він хоче всім гамузом всі 20 пунктів поставити на референдум. Скидання з себе відповідальності. Бо він добре знає, якщо він особисто, самостійно підпише відповідний документ, йому гайки. Він просто в Україну не повернеться. А якщо повернеться, то його винесуть на окописько. Через те він хоче перекласти відповідальність на людей. А тепер стосовно людей. Якщо він поставить, хоча Конституційний суд свого часу, коли ставились питання Медведчуком, отої Медведчуківської про федералізацію України, отої Конституції на референдум, і референдум відбувся, але Конституційний суд його не визнав конституційним. Отже, прецеденти таких питань, таких глобальних, да, розгорнутих питань, вже цей прецедент є стосовно їх неконституційності. Але якщо цей діятель, цей Голобородько, таки винесе це на референдум, вони готуються, щоб більшість висловилась за на цьому референдумі. Висловилась, повторюю, за на цьому референдумі. Які інструменти, сили і засоби, щоб добити українців, щоб вони погодилися на нівеляцію своєї держави і знищення своєї країни гамузом разом з цим українським народом. Які методи, які засоби і сили? Кожного божого дня обстріли цільові, дуже результативні України. Перше. Темрява. Що це Путін лише? Це Зеленський зробив. Зеленський погрузив Україну в темряву і в холод. Чим? Крадійством десятків мільярдів з Енергоатома, з Міністерства енергетики, тих грошей, які виділялися на будівництво бодай двох, а краще трьох рівнів захисту всіх енергорозподільних, енергогенеруючих і інших життєво забезпечуючих структур в Україні. Жодного такого немає досі. А гроші вкрав Міндіч і вся от эта їхня обрезана звіздобратія.
То хто це зробив?
Ну, ви ж знаєте, ви ж розумієте, що багато хто в Україні з вами не погодиться тут.
Це зробив Зеленський. А мені не чхать на пане Олександре, мені на це не чхать.
Особливо, що стосується, що це зробив Зеленський.
Я не збираюсь. А пане Олександре, ще раз я вам говорю. Значить, людину, у якої немає мізків, переконати ні в чому неможливо. Я не збираюсь когось переконувати, вже достатньо було сказано. Доказова база більш ніж достатня для того, щоб у людини, яка має клепку і серце українське, щоб вона усвідомила, що це ворог. Те, що зі мною хтось не погодиться, повторюю, я не збираюся ставати на коліна і просити погодьтеся зі мною. Ні. Я просто закликаю людей усвідомити, що кожен з вас, який, склавши руки, молиться Богу і чекає на якихось ангелів, він долучається до пограбунку України, він долучається до злочину, який чинить Зеленський і вся його гоп-компанія. Чим? Своїм мовчанням, своєю байдужістю. Найбільший гріх – це байдужість. Найбільший. Кожного разу, пане Олександре, кожного разу в історії України байдужість і злигання з ворогом Україну ставило на край могили. Отже, таким чином, Зеленський, звичайно, у нього розуму хіба що на блазня, він до цього не додумався і не може додуматись. Це все є від Путіна, від Трампа, від Путіна, від Єрмаків, які нікуди не пішли. Вони всі є Єрмаки. От, вони всі, оце павутиння довкола цього блазня Зеленського, вся ця павутиння залишилася. Отже, це є вихід для Зеленського – пустити все на відкуп українського народу. Його, по суті, зробити винним через позитивне голосування за цей референдум, зробити винним по суті, на віка, і більше не буде відродження України на знищення України. Оце одна єдина функція. Більше іншої функції немає. Бо якщо би, повторюю, все йшло так, як це передбачено Конституцією, так, як це вже було в історії України стосовно усунення Зеленського і його гоп-компанії від влади через навіть уже і заяви не потрібно, ж таких раз про це говорилося. Має бути рішення Верховної Ради стосовно нового президента і стосовно воєнного уряду, повернення смертної кари, військову прокуратуру і так далі. Це все прості речі, які не потребують ніяких референдумів. А стосовно Верховної Ради, для того, щоб не допустити, поки Зеленський функціонує як оцей узурпатор блазень, бо іншого немає, бо не спромагається, не вагітніє Верховна Рада правдою, а лише брехнею.
і злиганням з Зеленським. Але допоки цього немає, то Верховна Рада мала би ухвалити оці застереження. По суті, український план мира, його ж немає і не було. Українського плану миру, чи перемоги, чи миру, як хочете його назвіть, немає і не було його. Є трампівський, є там путінський, є китайський, є євросоюзний, є там щось там Зеленського, Єрмака, але українського немає. А єдиний, хто за Конституцію зобов'язаний в таких умовах, по суті, навантажити виконавчу владу відповідним рішенням, відповідним планом, це Верховна Рада України. Іншого органу державної влади, представництва народу немає. Так що стосовно референдуму, от така відповідь.
Ну і також Зеленський говорить про вибори. Не парламентські, не місцеві, а вибори президентські. Я не почув від Трампа якогось тиску і якогось позиції, що Україні вкрай необхідно проводити вибори. Для чого це, як ви думаєте?
Ну, знову ж таки, про що ми з вами так само, пане Олександре, говорили і в етерах на прямому, і тут у вас на вашому каналі, що Путін же ж не приховує те, що він стверджує, що Зеленський нелегітимний. Повторюю, він правий. Але функція цього одна, одна єдина функція. Вірніше, їх дві. Перше, говорячи про те, що він нелегітимний, це оцей камінь спотикання, да? Оцей наріжний камінь, об який Путін не може його переступити. Тобто це значить, що він не буде підписувати з Зеленським, де буде стояти підпис Зеленського, будь-яку угоду. Тобто це відтягування. Да? Він аргументує, я не хочу підписувати з нелегітимним. Да? Але головна функція інша. Головна функція, що будь-хто, хто в Україні говорить, що він нелегітимний Зеленський, значить це путінець. Він маже гноєм Путін всіх, хто визнає і говорить, що Зеленський нелегітимний, значить, треба легітимізувати владу в Україні, яку очолює глава держави, навіть якщо це є ВО. Отже, таким чином, стосовно виборів, це люди, хто буде альтернативою? Хто буде альтернативою Зеленському? Ну, я думаю, що вони поставлять Свириденко. Я вже про це говорив. Вона, баба чи мама, чи хто вона там, Тереза, яка відпустила, яка оголила, знекровила фронт і відпустила вже десятки тисяч, виїхали назавжди з України молодих призовного віку мужчин. От за неї будуть голосувати папіки, маміки, які потім поїдуть за цими своїми дітями на той же самий закордон, бо вона врятувала їхніх дітей.
Значить, стосовно Зеленського, хто є альтернатива? Порошенко? Ні. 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 Залужний вже ні. Чи хтось є на обрії? Нікого немає. Нікого. Я нікого не бачу. Я нікого не бачу. От я обертаюся в цих колах, я не бачу потужної людини, яка би чітко і ясно сказала, що буде за умови, якщо його оберуть. Я вже скільки раз сказав, що я буду голосувати чи за майбутнього президента, чи за майбутнього депутата Верховної Ради лише тоді, коли ми будуть говорити про відновлення смертної кари для зрадників України. Це оце той стрижень, на якому буде, так мовити, нарощуватись вся інша політика. Звичайно, за умови фізичного знищення портновських судів і запровадження альтернативної військової юстиції. Значить, вибори. Отже, переможе знову ж таки щось таке зелене, якась зелена шмаркля знову. Да? Значить, таким чином, народ підтримує референдум, тобто в тих питаннях, що обріжуть уже по саме горло Україну, як територіально, як в плані незалежності, як в плані самостійності, як в плані економічної самодостатності. І саме головне, обріжуть в отому змісті, в отій філософії, в тій українській душі. Тобто Україна припинить бути українською. Будь-якою, але точно не українською. Значить, народ так вирішить. І оскільки це йде в парі, то, звичайно, що буде огонь. Звичайно, буде те, чого хоче і Путін, і Трамп, а головне Зеленський. І головне оті, які ставлять оці мінори. Я хочу нагадати, що вже прецедент був. Народ проголосував за незалежність, але обрав покидька Кравчука, який Україну знищив кілька раз сам особисто, збрехавши Верховній Раді стосовно ядерної зброї, тобто все, що стосується ядерного роззброєння, це Кравчук, це не Кучма. Кучма виконував рішення Верховної Ради, відповідне рішення. А потім ще це було записано в Конституцію, що взагалі це просто жах. Кравчук заклав, по суті, вхід чи можливість входу зелених чоловічиків до Криму, бо він був ініціатором, не було замовлення ні соціального, ні політичного, ні етнічного, ні від кого. Це була його ініціатива. Це була ініціатива Єльцина, це була ініціатива Кремля утворити кримську автономію разом з президентом Мішковим і їхнім парламентом, який потім згодом легітимізував в лапках референдум стосовно приєднання Криму до Росії. От що таке Кравчук.
Значить, обрали Кравчука. От зараз теж буде йти в парі референдум і обрання. Оберуть аля Зеленського або ще гірше, ну, правда, гірше, я не знаю, що може бути. Хіба що Путіна оберуть президентом України? Що не виключено. В всякому разі, на отих, там, де от ті ждуни, де їх десятки тисяч, і не треба до них возити їжу, не треба їм, це взагалі маразм, блядь. Коли оці ждуни або ті, які є на окупованих територіях, отримують пенсії від Путіна і отримують пенсії від Зеленського. Хоча, знову ж таки, правила війни – це віденські правила, які ратифіковані всіма, так само і ООНівські. Окупант відповідає і несе відповідальність за тих, кого він окупував, а не ті, які були позбавлені силою цієї території і цих людей. Отже, вони можуть обрати Путіна, чому ні? Вони ж не проти того, щоб їхні області стали, чи вже є конституційною територією, суверенною територією Росії. А стосовно референдуму, повторюю, все робиться для того, щоб втомлений народ, да, втомлений, фізично, психічно, винищений чи скалічений, щоб він сказав, що знаєте що, може потім, може колись, може якось, може десь там щось там зміниться, там Трамп здохне, там, не знаю, в Євросоюзі щось повернеться, там Бог його знає що. Може ми потім коли-небудь реанімуємо Україну. Ніколи, ніколи вже цього не буде. Це останній бій. І скажуть, може колись, але зараз бодай врятуємо хоч якісь залишки українського народу, не знаючи того, що цього врятунку не буде. Бо якщо вони запустили руки із своїми брудними смердючими ногами вже тут, в Україні, їм потрібен буде Київ. І вони це зроблять. Отака відповідь стосовно референдуму і стосовно виборів преза.
Ну, якщо ж знову ж таки поглянемо на ці 20 пунктів так званого цього мирного плану. Перший пункт про перепідтвердження суверенітету України всіма підписантами. Що це таке?
Олександре, більшого абсурду, більшого приниження, більшого упослідження, да, Україна не зазнавала. Та люди добрі, усвідомте, що весь світ 91-го року визнав В тому числі і Росія. Бо досі діє що? Отой фундаментальний договір про співробітництво, дружбу, не знаю там ще що, злигання з Росією, де Росія визнала, весь світ визнав суверенітет України станом на 24 серпня 91-го року ухвалення акту незалежності на територію і на все, що є на цій території. То нащо підтверджувати? Чекайте, хто буде підписувати цю угоду? Скільки штук країн в особі своїх очільників? Що, так само стільки?
Ну, це що виходить, що я маю перепідтвердити, що я є українець?
Ну, певно, що. Ну, певно, що. Отже,
Перед ким я маю перепідтверджувати?
о, правильно, правильно.
Перед оцими?
Так от, пане Олександре, ви розумієте, що робить Зеленський, що робить цей обрізаний? Ви розумієте, що він робить? Він українців, да? Причому стосовно цього ніхто не гавкнув. Опозиція про це нічого не сказала. Він українців примушує знову ж таки перепідтвердити, що вони українці, що це є Україна, що це їхня земля. То, люди добрі, скільки можна знущатися, як можна ніже плінтуса в багно кидати цю Україну? Знову ж таки повторюю, якщо ООН, якщо весь світ визнав Україну, її суверенітет, незалежність станом на 91 рік, 24 серпня, перепитувати це у кого? У такої самої кількості країн, які визнали тоді Україну суверенною державою. Отже, виявляється, що те визнання, отой акт незалежності, його порвали і підтерли, даруйте на слові, дупу. Оце робить Зеленський. Отже, День незалежності і суверенітету буде, якщо буде підписаний цей чортовий дідьковий оцей договір, чи як він називається, буде святкуватися не 24 серпня, бо ця дата буде знищена, а буде святкуватися в той день, коли поставить під цим підпис Путін. Люди, ви розумієте, що відбувається чи ні?
Тобто виходить, що <laughs> ми питаємо дозволу у Путіна. І ми створюємо умови, щоб спитати в нього про щось дозволу. Ну, ми зараз цим йому створюємо такі умови, що він має щось нас ми маємо у нього щось спитати.
Виходить так. А він повинен нас визнати.
І він має підписати.
Не російська держава, як це було, а саме особисто Путін. Причому визнати, да, типа суверенність нашої держави в тому вигляді, в той рецептурі, яка потім розкривається наступними 19 пунктами.
А як ви думаєте, а що скаже Путін?
Стосовно російської мови.
А що скаже Путін, як ви думаєте? Та я впевнений, він скаже: ні, вас не існує, нема.
А що він скаже? А він... Правильно, так він так і говорить. Правильно, він так і говорить. Він так і говорить. Він так говорить, він так заявляє, немає українців, немає України як держави. Повторюю, є мать, перемать городов русских, яка їм потрібна, эта мать, тому що з этой матері вони й вилізли. Значить, эту мать треба приватизувати. От. Може, навіть столиця, ви ж певно, я не знаю, чи ви знаєте, чи ні, коли до того, як не здох попередник цього їхнього, цього, як він називається, теперішній їхній головний піп, Кирил. А от був Алексій, Рідегер його прізвище, Рідегер теж з кривим дулом. Так от, цей Рідегер ж він казав, він коли приїжджав до Софії, він сказав, що, а потім це а потім, коли приїжджав до Лаври, приїжджав уже цей табачний генерал, горільчано-табачний генерал, цей, господи, теперішній їхній піп, значить, Кирилка. Вони сказали, що вони перенесуть. Чому ж клініку СНІДу, яку весь світ знав, центр СНІДу біля Лаври, чому вигнали хворих на вулицю? Вигнали тих, у кого сепсис, вигнали тих, у кого гепатити і так далі, вигнали на вулицю, розмістили в неотоп зимою. Азаров усним рішенням, усним, навіть не постановою Кабміну, виселив і там зробили апартаменти для кого? Для Кирилки. Повністю поставили купола, зробили апартаменти для Кирилки. Чому? Бо вони хотіли перенести центр руського православ'я в Київ. Цілком можливо, щоб вони назвали це ще першопрестольною столицею. Чому ні? Їм це потрібно. Ні Москва, ні Петербург. Їм потрібен Київ. Бо без Києва, ну скільки раз уже це говорилося, їх немає. Є мордва, є буряти, є татари, є Бог, німці, Бог знає, хто є. Їх немає. Нет русских. От. Як правильно, я вже скільки раз сказав, пане Олександре, от Єльцин алкоголік, алкоголік, да, а все-таки хоча б одне розумне рішення зробив.
Це те, що змінив назву цієї нації. Бо вони були какие, а не хто. Они были россияне, какие? Как в этом шикарном анекдоте. Изя, ты кто? Я русский. А ты кто? Я американский. Так і тут. Розумієте, да. Так от, <laughs> він хоч назвав росіяне, хто, а не какие. Тому що хто, немає їх і не було, а є какие. От. Отаке, пане Олександре. Так що, знову ж таки, стосовно 26-го року. Не знаю, там якісь там нумерології, якісь там, бозна, якісь гадалки там на якомусь каналі, я взагалі балдею. Значить, придумали ці гадання на картах Таро, на циганських картах. Це кожного дня показують. Ну, там таке мелять, що воно купи не тримається. Але я просто згадую часи отої стагнації, да, коли там була ця Горбачовщина, а потім, коли все пішло прахом, і була оця біднота, і стояв тільки один оцей болгарський глобус горошок в магазинах, і люди купували літрові чи півлітрові баночки з недопалками, бо сигарет не було. І от тоді з'явилися Кашпіровські, от тоді з'явилися Чумаки, от тоді з'явилася вся ця гоп-компанія. І зараз це відновлюється, тому що, знову ж таки, люди, пане Олександре, від народження, це така біологія, це така генетика, не тільки людей, а й всіх тварин. Бо якщо лев наївся, він собі ліг і лежить, він не буде там бігати чи там порядки наводити. І так, ні, звичайно, якщо він бачить, що хто прийшов там чужий, то він буде з ним битися. Люди від природи ледачі, то їм простіше оце подивитися, як оце, це маразм називається холостяк, це черговий маразм. От, чи подивитися там оці, теж маразм, такий же самий 95-й квартал, оце, що на ICTV теж роблять ті горбоноси. Господи, як він, дізель-шоу, це те саме. Це ті самі труси, тільки на виворіт. Або подивитися ці програми, де йде гадання. Це простіше. Це можна і зрозуміти людей, бо натурально люди втомлені фізично, вони психологічно втомлені від цієї війни, від цієї темряви, від цього холоду, від цього очікування, Бог знає чого, Бог знає чого. І від того, що ніхто з очільників, які є владі, бо ця опозиція – це є влада, у них депутатські мандати, у них депутатська трибуна. І те, що говорить там Івасюк, чи там хто там, чи хтось інший говорить, чи ті, що у вас на каналі, ви запрошуєте, чи на прямий, чи на ваш YouTube канал. Але ж ми ж не маємо депутатських мандатів. Тобто, може, є якась довіра до нас, те, що ми говоримо, але завжди надія має спиратися на щось матеріальне, на депутатський мандат, на якийсь інший, так мовити, чи звання, чи військові звання, там на рівні полковників, генералів і так далі, ті, які дійсно мають, поки що не звільнені, мають сили і засоби реалізувати те, що вони говорять, чи те, до чого вони закликають. Ми ж беззбройні. Єдине, що є слово. Та, правда, слово є, <laughs> як починається четверте Євангеліє від Івана, я вже скільки раз про це говорив. Господь Бог за те, що Іван не зрадив, а Іван, так мовити, уособлює любов. Єдине, що не зраджує. Надія зраджує, віра зраджує, любов ніколи не зраджує. Бо Іван був біля Христа з Маріями, коли розпинали Ісуса. І він подарував йому формулу Бога. І з цього починається його Євангеліє. У Бога було слово, слово є Бог. От слово – це те, що нас вирізняє з-поміж усіх. Та попугая можна навчити говорити. Ворона теж говорить. Але це звук, а слово – це усвідомлене, яке говориться, і усвідомлене, яке не тільки слухається, а й чується. От, тому єдине, що от наша зброя є слово. Те, що ви робите на своєму каналі, і як журналіст на прямому, і як людина, яка має свій цей YouTube канал, от слово, поки що слово, чи почують.